Парк Перемога, сорок соток землі самочинно захоплені церквою Московського патріархату, Російською церквою Московського патріархату. На цьому місці закладений хрест нового храму, який буде в п'ять разів більше, ніж капличка, так звана, в якій відбувалося святкування на честь Георгія Побідоносця. В результаті забудови цієї ділянки, от уже складені колоди дерева, будуть знищені оцей тополь, оці молоді дерева, оці берези. І це відбувається на самочинно захопленій землі церквою, яка себе так називає, яка живе по законам Божим. Громадськість буде організовувати зустріч з священником, з прокуратурою, з працівниками Зеленбуду, з депутатами. Іншого варіанту у нас нема. Ми продовжуємо захист цієї території. В правовому полі ось хтось подає голос, трапезу ведуть прихожанки церкви.